Барух ата Адонай, Елохейну мелех хаолам, ашер кідшану беміцвотав. Ор хаолам веадон шаббат і Ор шель Ханука. Благословенний ти, Господь Бог наш, Царю Всесвіту, благословивши нас і освятивши нас Єшуа Месію, світлом цьому світові і господарем цього шабату, благословивши нас Боже святом своїм, святами своїми, повелівши нам запалювати свічки у свята. Наш Бог і наш Цар, Отець і Син і Дух Божий. Амен.
І сьогодні у нас свято продовжується, тому теж запалю свічки я. Благословен Господь Бог наш, Цар Всесвіту, який є світлом цього світу. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є світло життя нашого, що Ти дав нам Єшуа Машиаха, нашому народу, щоб ми несли світло всім. І на хресті Ти здобув життя і став світлом для всього світу. Амен.
ושעמדה לאבותינו, ושעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. ושעמדה לאבותינו, ושעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. בקודש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם.
בקודש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. Господь тримає нас в своїх руках, Він обіцяв народ свій зберігати, Його любов і милість захищала нас на всіх шляхах. Господь тримає нас в своїх руках. Господь тримає нас в своїх руках. Він обіцяв народ свій захищати, Його любов і милість зберігала нас на всіх шляхах. Господь тримає нас в своїх руках. Благословенний і святий Господь, щит Ізраїлю і Отець всього. Благословенний і святий Господь захищає нас від ворогів. Благословенний і святий Господь, щит Ізраїлю і Отець всього. Благословенний і святий Господь нас захищає він від ворогів.
והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו.
הקדוש ברוך הוא מצילנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם.
Слава тобі, Господь, великий, могутній цар наш, алілуя! Ой, слава, слава тобі, слава Боже наш.
Алілуя, слава тобі, Господь, любитиму тебе, любитиму тебе, Господи, любитиму тебе, Господь, ти сила моя. Ти, Господь, моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога, я надіятимусь на нього. Ти мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. Любитиму тебе, любитиму тебе, Господи, моя сила, Господь моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього, Він мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. З похвалою закличу я до Господа і буду врятований від моїх врагів. Алілуя, алілуя, Господь мій цар. Піднявся дим у його гніві, вогонь спалахнув і від його обличчя, вугілля зайнялося від нього. Він нахилив небо і зійшов, а під його ногами темрява. І він зійшов на херувимів і злетів, понісся на крилах вітрів. А темряву він зробив своєю заслоною, навкруги нього намет його, води чорних повітряних хмар. Від яскравого сяйва перед ним розбіглися хмари, град і палаючий жар. І загримів Господь з неба, Всевишній подав свій голос, і він пустив стріли і розпорошив. Розпорошив їх, він намножив блискавки і викликав у них замішання. Від погрози Твоєї, Господи, від подиху гніву і духа Твого прорвалися джерела вод, оголилися основи Всесвіту. Він послав з висот, узяв мене і з могутніх потоків води врятував.
І з могутніх потоків вод врятував.
Алілуя!
Слава тобі, Господь, ти мій рятівник, алілуя!
Алілуя!
Ей, алілуя, алілуя, алілуя!